Вітаю до вашої уваги підсумковий випуск дня за двадцять восьме серпня. Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події. Жахлива ніч для українців. Країна-терорист вкотре завдала масованого удару. Ракети та шахеди летіли по всій країні. На жаль, є влучання. Найбільше постраждала столиця, там є пошкодження у кожному районі міста. Екстрені служби працювали на тридцяти трьох локаціях. Зокрема, у Деснянському районі вщент зруйновано цілий під'їзд житлового будинку. На жаль, відомо про вісімнадцять загиблих, із них четверо дітей. На момент підготовки випуску рятувально-пошукові роботи тривали. Служба безпеки України затримала у Запоріжжі агента Еф Ес Бе, якому рашисти передавали вибухівку для терактів за допомогою дронів. За інформацією слідства, фігурант, шістдесятивосьмирічний мешканець Приморська, проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я. За інструкцією Еф Ес Бе чоловік прибував до обласного центру, де робив схованки з вибухівкою та відправляв їхні координати своєму куратору. Зрадник також відстежував пункти базування сил оборони та напрямки їхнього руху в бік Південного фронту.
Співробітники Ес Бе У поетапно задокументували злочини фігуранта і затримали його на гарячому, коли він облаштовував новий схрон. За даними слідства, до уваги Еф Ес Бе зловмисник потрапив через свого знайомого з тимчасово окупованого Токмака, якому Ес Бе У заочно повідомила про підозру у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. У подальшому агента було передано на постійний зв'язок із його куратором, співробітником Еф Ес Бе. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено смартфон, за допомогою якого він спілкувався з російським спецслужбістом. Слідчі Ес Бе У повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У справі про смерть військового у монастирі з'явилися нові обставини. Прокуратура повідомляє, священнослужителя, підозрюваного у побитті, взяли під варту. Змінились і висновки судово-медичної експертизи. Причиною смерті вже не вважають панкреатит.
Священнослужителя зі Старокостянтинова взяли під варту. За словами прокурора, це стало можливим завдяки отриманню нових доказів.
Дійсно було першочергове лікарське свідоцтво про смерть, в якому було зазначено причиною смерті гострий панкреатит. Водночас було призначено судову медичну експертизу, І висновок якої ми одержали в п'ятницю, двадцять другого серпня. Відразу його проаналізували і двадцять третього серпня вже повідомили про підозру у умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть, оскільки вже встановлено причину смерті відповідно до висновку судово-медичного експерта.
Нині затриманий відмовляється пояснювати причини конфлікту, які були зафіксовані на відео. Навпаки, його захисники називають його сфабрикованим. Свою позицію він вже буде доводити у залі суду.
Відразу ми звернулися із клопотанням щодо обрання підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави. Старокостянтинівський міськрайонний суд підтримав вказане клопотання сторони обвинувачення. Сьогодні було засідання, в якому сторона захисту оскаржила це рішення, однак апеляційний суд залишив його в силі та став на сторону обвинувачення.
Попереду судові розгляди, де вирішуватимуть долю нападника. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Тривожною була ніч проти двадцять восьмого серпня і на Хмельниччині. Ракетами та шахедами атакували область. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації повідомив, наші сили протиповітряної оборони знищили п'ять ворожих крилатих ракет та дев'ять безпілотників. На щастя, жертв та травмованих не було. А от на Кам'янеччині внаслідок атаки пошкоджено п'ятнадцять вікон та фронтон у п'яти житлових будинках. В Ізяславі депутати взялися за надзвичайно важливу тему – підтримку ветеранів війни. На сесії міської ради запропонували створити спеціальну депутатську комісію. Які проблеми сьогодні найбільше потребують захисників і як громада може допомогти? Досвідом роботи вже діючої обласної комісії поділився депутат Хмельницької обласної ради Олександр Розізнаний.
Ветеранська комісія при Хмельницькій обласній раді розпочала роботу у квітні цього року. За короткий час депутати встигли опрацювати реальні запити і проблеми, з якими зіштовхуються ветерани війни та їхні родини. Серед пріоритетів – лікування та реабілітація поранених, підтримка сімей полеглих героїв, а також перекваліфікація та працевлаштування військових, які повертаються до цивільного життя. Представники комісії наголошують, ветеранська політика не повинна бути формальною, а має ставати реальною підтримкою. Депутат обласної ради від фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та заступник голови комісії Олександр Розізнаний зустрівся з депутатами Ізяславської міської ради, старостами та працівниками, які займаються супроводом ветеранів. Він презентував напрацювання обласної комісії та окреслив, чому створення таких структур на місцях сьогодні є вкрай важливим.
Я як заступник голови даної комісії мав можливість відвідати Ізяславську громаду і передати фактично депутатському корпусу напрацювання нашої комісії відносно структуризації, організації роботи по супроводу ветеранам на рівні громади. Цим питанням ми вже займаємося декілька місяців. Воно обширно опрацьовано, опрацьовано всі сьогодні позиції держави, і ми через призму бачення ситуації на місці Зібрали в такий посібник дорожню карту для роботи на рівні громади, де будуть взаємодіяти усі стейкхолдери ветеранської політики, починаючи як і служба фахівців супроводу ветеранів, і соціальні служби, пенсійний фонд, депутатський корпус в першу чергу.
Ще один важливий акцент – послуги для ветеранів мають бути рівними і доступними для усіх. Допомога повинна надаватися автоматично, а не ставати проблемою самого ветерана у пошуках підтримки. Саме на таку модель взаємодії громади та держави орієнтується новостворена комісія.
Сьогодні також було прийнято рішення на сесії про створення комісії з ветеранської політики. Це надзвичайно актуальне на сьогоднішній день питання, тому що питання ветеранської політики знаходиться на такому рівні, що ми вже не можемо десь брати чужий досвід, досвід за інших країн. Сьогодні питання наслідків війни і в частині ветеранів, воно настільки глобальне, що ми маємо самі сьогодні модерувати ці процеси і об'єднувати всі можливості громади, регіону, держави для їх реалізації.
Всі матеріали, які вдалося зібрати за кілька місяців, були передані представникам громади, що значно полегшить впровадження нової ветеранської політики.
Безумовно, ми вдячні, нам надані потужні матеріали. Я думаю, що ми в подальшому будемо їх впроваджувати з урахуванням наших особливостей, наших напрацювань. І я вважаю, що ця зустріч, яка сьогодні в нас була, це є лише початок нашої такої співпраці в подальшому з депутатським корпусом обласної ради.
Ба більше, на місцях хочуть краще налагодити зв'язок із обласним центром. У громадах розуміють, лише у співпраці можна якісно впровадити всі рішення.
Хотіла б якомога більше використати ресурс депутатів обласної ради стосовно звернень до центральних органів виконавчої влади і безпосередньо Верховної Ради для лобіювання тих законопроєктів, які наразі нам є нагальні, необхідні. Ми на місцях практично бачимо ці проблеми і хочемо, щоб нам допомагали їх просувати у вищих ешелонах влади.
Попереду ще багато роботи – від формування конкретних програм підтримки до практичної їх реалізації. Проте перші кроки вже зроблені і саме вони закладають фундамент нової ветеранської політики у громаді. Очікується, що справжні результати стануть відчутними через рік-два, коли напрацювання перейдуть у реальні зміни. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Вже із понеділка розпочинається новий навчальний рік. Традиційно до його початку в обласному центрі проходить форум, де піднімають важливі теми у галузі освіти. Поєднали захід із нагородженням найкращих випускників та учнів Хмельницького. Детальніше знають мої колеги.
Освітній форум зібрав педагогів із різних навчальних закладів обласного центру. Говорили про покращення якості навчання та плани на майбутнє. Такий захід проводять щорічно, традиційно перед початком нового навчального року.
Це такий освітній форум розпочинається перед початком навчального року. Ми проведемо в виді, вигляді діалогу його, в такому невимушеному спілкуванні. Ну, я думаю, що це буде такий гарний старт до початку нового навчального року. Після завершення заступники директорів, методичні працівники закладів дошкільної освіти також будуть працювати з працівниками департаменту по трьох локаціях.
Також у рамках заходу відзначили кращих випускників за результатами національного мультипредметного тесту двохсот бальників. Вони отримали нагороду у розмірі десяти тисяч гривень. Не оминули увагою і педагогів. тридцять шість освітян отримали щомісячну стипендію у розмірі п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати.
У мене навіть слів немає, які розумні. От всі кажуть, ой, покоління таке, таке, таке. Неправда, вони всі різні, з різними потребами. І танцюрист у мене є в «Козаках Поділля», там артист, і художники двоє, Лесь, Степло, Стебло Аліна, художник від Бога. Ось. І спортсменів у мене багато є таких, що не треба. Вони навчалися ідеально, у дітей високий рівень інтелекту, соціальна адаптованість.
тридцять два учні, які перемогли в олімпіадах і конкурсах, отримали стипендії у розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. З наступного року грошову винагороду обіцяють збільшити.
Це відзнака як е, е, фізичний доказ того, чого, е, чого я добилася, і нагадування в майбутньому, що не треба опускати руки.
На заході приділили увагу і безпековій складовій. Нині усі заклади освіти обладнані укриттям та працюватимуть в очному форматі.
Буквально вже за кілька днів, в понеділок, дітки підуть повністю в дитячі садочки, дітки підуть повністю в школи. Ми перевірили фактично впродовж кінця липня-серпня готовність наших навчальних закладів до початку навчального року. Скажу, що загалом громада готова, всі навчальні заклади готові приймати. І частина навчальних закладів збільшить кількість дітей, які будуть навчатися очно в першу зміну, бо там або збудували нові укриття, ну або відремонтували існуючі, збільшивши кількість учнів. Всі наші школи працюватимуть в очному форматі. Звичайно, що там, де є велика частина діток, будуть працювати в дві зміни, в перезмінку.
Вже із понеділка розпочинається новий навчальний рік. Тож із здобутками та готовими до викликів освітяни нестимуть знання підростаючому поколінню українців. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Алею пам'яті напередодні Дня пам'яті загиблих захисників України відкрили у селі Явтухи, що на Деражнянщині. Це особливе місце, де кожен із нас може схилити голову у вдячності та вшанувати наших героїв. Вони пожертвували найдорожчим – своїм життям заради майбутнього України, заради миру та свободи для наступних поколінь, написав на своїй офіційній сторінці Деражнянський міський голова Андрій Ковпак. Зошити, ручки, олівці та щоденник – незмінні пункти у зборі школяра перед початком навчального року. З кожним роком вартість канцтоварів зростає, тож часто такі пункти списку, як портфель та пенал, викреслюють. Адже вони залишились із попереднього навчального року. У яку суму цьогоріч батькам обійдуться канцтовари, запитали мої колеги.
Залишились лічені дні до початку навчального року дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шістий. Нині закупи найнеобхіднішим, а це канцтоварами, у розпалі. Тож до цін: щоденник в середньому вартуватиме дев'яносто гривень, обкладинки двадцять, вартість найдешевшої ручки три п'ятдесят, а олівця три гривні. Від чотирьох п'ятдесяти до вісімнадцяти гривень коштуватиме один зошит. Вартість залежить від кількості сторінок. Гумка близько десяти гривень.
Тільки в основному це зошити, щоденники, альбоми.
А яка загальна сума на канцтовари?
Ну, я думаю, надіюсь, п'ять тисяч вкладусь.
Здебільшого батьки намагаються придбати лише найнеобхідніше. Якщо пенал та портфель збереглись у хорошому стані із минулого року, то ці речі виключають із списку.
Купуємо не дуже дороге, е, середню якість дивимося, щоб воно ціна якість була е, приблизно доступна. І я, я думаю, десь, десь до тисячі на, на дитину. Е, У нас е, рюкзачки в них є, тому ну, така основна сума зберігається у нас. е, Ну, ми, і що у нас е, пінали якісь там в нас вже є. А ну, таке, що кожного року скупляємось, то така сума приблизно, десь тисяча на дитину.
А от для батьків першокласників сума буде більшою, адже зекономити на портфелі та пеналі не вийде. Відтак середня ціна рюкзаку – тисяча сімсот гривень. Пенал вартуватиме близько ста сімдесяти гривень. Середня вартість акварелі – сто гривень, набір пензликів – п'ятдесят. Кольорові олівці обійдуться у сімдесят гривень.
Ну, думаю, по канцтоварах десь в суму п'ять тисяч ми, ми вліземо. Бо основне ми ще закупляємо на школу однакове, то, думаю, в п'ять маємо влізти зараз.
Що купуєте?
Е, Взяли рюкзак, взяли поки там пенал, зараз ще беремо зошити, фломастери і все. І все решта у нас іде е, загальне на клас.
Тож витрати залежатимуть від того, у який клас йде дитина. Батькам першокласника доведеться заплатити близько чотирьох тисяч гривень, якщо приладдя середньої вартості. А от список найнеобхіднішого для учнів, які навчатимуться вже не перший рік, обійдеться дешевше. Загалом, якщо обирати лише найнеобхідніше на шкільному ярмарку, сума складатиме близько двох тисяч гривень. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Хтось подорожує, інші вирішують справи, а дехто працює без перерви. Традиційно влітку найбільша кількість працівників йде у відпустку. Нині залишилось декілька днів літа. Чи відпочивали цього сезону подоляни? Запитали журналісти Першого Подільського у рубриці «Питання дня».
Традиційно влітку сезон відпусток та найтепліші три місяці вже добігають кінця. Тож чи встигли відпочити хмельничани та що робили у вільні від роботи дні?
Ні, я трудоголік.
Ні, ще не була.
А чому не відпочивали?
В кінці вересня. Ну, так <laughs> не виходить поки.
А що плануєте робити у відпустку?
В гості їхати.
Куди?
До племінниці в Португалію.
Та я зараз у відпустці.
Що робите у відпустку? Як відпочиваєте?
Провожу з внуками, з дітьми.
Була в відпустці, але дуже короткий термін часу.
А скільки часу були? Що встигли зробити? Як відпочили?
Відпочила з внуком, <laughs> брали нас за бабушку нянькою. Але було все добре.
Ну так, ми були за границею, то встигли відпочити. Їздили на море.
А куди їздили?
В Польщу.
Ні, не встигла, відпустка з першого вересня.
А що плануєте робити у відпустку?
Городи.
Була у відпустці, але відпочити не встигла. Встигла скучити за роботою.
А що робили у відпустку?
Їздила на два дні в Одесу, потім ще на чотири дні у Карпати. І все, повернулася до роботи. У мене тиждень відпустки був.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Більше про головні події країни та області ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Зичу вам мирного неба та лише переможних новин. Бережіть себе.